Вітаю кожного, хто переглядає це відео. Сьогодні 12 лютого 2026 року. Хочу показати вам, як зимують наші рослинки у горщиках. Ось у цих тубах наші персики. Покажу вам, що всередині. Ось вони всередині. З виду зелені, начебто живі, сподіваюся. Покажу туди далі на весну, як вони перезимували. Ось ще один. Мурчик. <laughs> Мурчик. І ось так покажу вам, що робили. Великі горщики 90-літрові, тут ростуть персики, нектарини у таких горщиках у нас. І ось так от ми обкручували їх і блискучою, ось такою от, і такою от поролоновою штукою, не знаю, утепленням, утеплювачем ось таким от. А вишенька ось так зростає, просто в вазончику прикрита коренева система картоном. Вічно зелений бамбук, гортензії. Ось тут наша журавлина, лохина і скрізь наш мурчик. Модель. <laughs> Ось лохинка. Побачимо навесні. Ось так, на перший погляд, абсолютно здорові, зелені. Мороз був мінус 20 у нас в нашій центральній Україні. Ну, я не думаю, що це такий надто великий мороз. Просто трошки вже звикли до теплих зим. А взагалі-то нічого кардинального не сталося. Ну, це туя Мікі. Ось тут у мене ще туйка. Це туєчка коніка. У нас ще новий рік не закінчився. І ось троянди, будь ласка, теж у горщиках, таких величеньких. Перезимували, сподіваюсь, нормально. З виду зелені. Ну, навесні поглянемо, як воно буде. Сподіваюсь, все буде добре. Усім дякую за перегляд. До побачення.